Каже, що йому дуже смачно і дуже зручно подавати.
So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are. And nothing else matters. Яка краса!
Хочу спекти солоденькі булочки, то замішала вже тісто. Тісто в мене на дріжджах, на сухих. Я завжди використовую в основному сухі дріжджі. Не знаю, мені щось так зручно з ними. І додала, у мене ще трошки було гарбуза, я його спекла, перекрутила блендером і додала до тіста. Бо дітей так не дуже заставиш їсти гарбуз. А так можна заховати це все в булочки, і вони залюбки з'їдять. Спекла ось такий гарбузовий хлібчик прямо в сковороді.
Бачите, який він м'якенький. Зараз він вистигне, і я покажу його в розрізі, який він. Пахне, бачите, це кусочки гарбузика. Я хотіла спекти якісь булочки, але вирішила спекти таку одну булку в сковороді, та можна нарізати її з варенням або з медом. Це така булочка на дріжджах. Ну, пахне дуже класно, тому я думаю, що він пропікся. Ось така скоринка. Вистигне, я вам покажу. Бачите, оце він вже в розрізі. Ще йде пар. Я думала, що він вистигне, але дитина прийшла і каже, хочу цього хлібчика. Він вже відрізав, намазав маслом та каже, що йому дуже смачно. Такий він дуже гарний. Робила в сковороді. Зробила тірамісу в таких бокальчиках, але крем в мене заварний. Я експериментую з різними інгредієнтами і сьогодні вирішила, що в мене крем буде заварний. Крем я роблю, звичайно, з молока, додаю одне яйце і трішки борошна, цукор, ваніль, проварюю, даю йому вистигнути і потім збиваю це все блендером. І виходить ось такий дуже смачний заварний крем. Такий заварний крем можна додавати і в торти, і в еклери. Він такий універсальний. Робиться він, я б не сказала, що довго, треба почекати, щоб заварилось молочко і щоб воно вистигло. І все. І такий кремчик буде готовий. Хочу так трішки розрівняти.
Зараз зверху ще посипемо кавою або какао. Посипаю какао. У мене це Несквік. І ставлю в холодильник, щоб десерт наш постояв. Дуже смачний. Бачите, так виходить слоями і дуже зручно подавати. Це діти в мене сьогодні попросили якийсь десерт, і якраз в мене ще залишалось це печиво савоярді, то я вирішила зробити їм такий солоденький настрій. <laughs> Такий солоденький настрій. Пробуйте, експериментуйте, робіть з різними кремами, можна додати сметанку, буде теж дуже цікавий смак, такий з кислинкою. Якщо у вас є якийсь цікавий рецепт схожого десерту, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, і ми обов'язково спробуємо його зробити. Сьогодні навела порядок в косметиці своїй, перемила всі щіточки, все повитирала. Зараз підсохне це все та порозкладаю. Навіть ці спонжики я теж мою їх господарським милом, вижимаю їх, потім вони так трішечки в мене на рушничку стоять, а потім вони вже висихають гарно і можна користуватись. Треба всю косметику хоча б раз на 2 тижні перемивати, тому що воно, якщо воно стоїть в відкритому місці, воно в мене стоїть біля дзеркала, тому я роблю таку процедуру десь раз в 2 тижні.